Так, для початку беремо держак від господарського приладдя, який коштує тридцять гривень. Мисочка, яка коштує вісімнадцять гривень. Один саморіз. Все це об'єднати. І буде у нас поїлочка для тваринок. І заздалегідь зроблений пропил вставляємо нашу, щоб люди звертали увагу і долучалися. Все, поїлочка готова.
Волонтер Сергій Жолнер власноруч робить поїлки для тварин. Ініціативу разом з командою він запустив ще у червні. За його словами, кошти на матеріали донатять містяни. Зараз у Дніпрі чотири таких поїлки. Планують зробити ще дев'ять.
Зараз у нас на дворі спека, тварини від неї потерпають і гинуть. Два-три дні тварина загибає без води.
Першу поїлку волонтери встановили біля свого штабу. Сергій каже, з неї п'ють багато тварин. Наступну поїлку Сергій встановив на Січеславській набережній. Локацію обрав через велику кількість тварин.
Е, У цієї об'єм один і вісім літра, три-чотири тварини великих поп'є з нею. Ми хочемо зробити інтерактивну карту, на якій будуть відмічені всі поїлочки, які встановлюються в місті.
Сергій зазначає, долучитися до ініціативи може кожен, наповнювати поїлки водою та встановлювати нові.
Купити в будь-якому зоомагазині поїлочку, написати хештег наш «воду тваринам», встановити в своєму районі, скинути нам в Інстаграм геолокацію. Люба негазована вода з любої марки вода, можна навіть з автомату.
Допомогти тваринам водою вирішила дніпрянка Єлизавета. Про ініціативу вона дізналася із соціальних мереж.
Я розумію, що я можу собі піти купити воду в магазині або набрати її вдома. Ну, тварини так не можуть. Я навіть е, можу зробити це у себе е, там, де я мешкаю, тому що у нас дуже багато тварин ходять, які у таку спеку потрібно пити. Тому буду це розвивати, щоб по всьому Дніпру були такі маленькі годівнички.
Містянка Ольга таку ініціативу підтримує.
Поилки — это дело хорошо, потому что знойное лето, все молодцы. У меня такая собачка, она подойдет и буде пити.
Е, Подобається. Причому, що маю свою собачку, вважаю, що це гарне рішення для таких, наприклад, тварин, хто не має будинку, хто не може е, мати своїх як батьків таких собачих.
Волонтери планують розмістити такі поїлки для тварин по всьому місту та у прифронтових населених пунктах Херсонської, Донецької, Запорізької та Харківської областей. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.